Полтавський громадський Шевченківський комітет спільно з козацтвом пробуємо провести сьогодні акцію пішу ходу з нагоди того, що в цьому році двохсотріччя Тараса Шевченка, і друге питання, що сьогодні дві години п'ятнадцять ночі тіло з труною Тараса Григоровича Шевченка сто п'ятдесят три роки перетнуло кордон. З собою ми беремо землю садиби Івана Петровича Котляревського, і в мене от в руках земля садиби Миколи Васильовича Гоголя. І крім того, візьмемо пам'ятни, від пам'ятника землю і по всіх населених пунктах, які ми будемо проходити, будемо брати землю і в кінечному результаті висипемо на могилу Тараса Шевченка пам'ять.
Ну, насправді це сьогодні абсолютно непересічна подія. Вона є і радісна, тому що знайшлися у нас патріоти, які вирішили пішою ходою відзначити двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. За цей час вони, безумовно, проведуть велику виховну роботу серед населення, тому що заплановані зустрічі в тих населених пунктах, де буде проводитися, через які будуть проходити маршрут. Вікторія Курилко, співкоординатор громадської ради при Полтавській обласній раді.
Вадим Живага, краєзнавець, історик міста Маріуполь Донецької області. І крім того, ще прес-секретар, фотограф і писати буду, хто ж там ще. Журналісти такі.
Побувати кожна дитина, не закінчити школу без, без участі, без тої прощі до Тараса.
Що нас лихо не приспало, як малу дитину. Думи мої. Це живе, її дума печаль світова.
І зірки вдалині. Ще нам, браття українці, усміхнеться.